Всім привіт! Мене звати Софі Мішель і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я знімаю відео з моєї однієї з найулюбленіших рубрик на YouTube загалом – це бьюті фаворити. І в цьому відео я поділюся з вами засобами, які стали моїми найулюбленішими за це літо. Тому якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і давайте починати. Позаду мене ви можете бачити всі ці засоби, ну майже всі. І я розділила їх на такі декілька категорій. І перше – це догляд за тілом та за волоссям, потім догляд за обличчям, парфуми та декоративна косметика. І почати я хочу з догляду за тілом. І перший мій фаворит, боже, це якийсь нереально крутий засіб. Я насправді дуже давно користувалась ось такими гелями, терапінками для душу від Rituals, бо вони супер популярні. Я пробувала дуже багато різних смаків. Але нещодавно я заходжу в магазин і бачу ось такий новий, і до цього я не бачила, Serendipity називається. І це просто найкращий аромат в моєму житті. Дуже дорого пахне. Я знаю, що вже багатьом приїлися ось ці класичні аромати від Rituals, ці сакури, аюрведа і так далі. Цей він дуже цікавий, він дуже шлейфовий, але при цьому ну, парфум його перекриває, що для мене, наприклад, важливо. Дуже смачно пахне і, наскільки я розумію, він унісекс, тобто жінки і чоловіки можуть ним користуватися, але мені він прям, ну, прям сексі. Наступний засіб також від Rituals – це отакий антиперспирант. Я бачила тільки в двох серіях, ось цей синій і також білий, і це вже мій другий по рахунку. Це взагалі супер засіб, тому що, по-перше, він дійсно класно працює, тобто ти не пітнієш абсолютно, а по-друге, він має приємний аромат, бо зазвичай антиперспиранти або дезодоранти, вони так пахнуть, ну не прям вау, а цей прям дуже приємно і у нього доволі невеликий розход, тобто мені вистачає ось такої невеличкої пляшечки десь на три-чотири тижні. Далі в моїх фаворитах ось ця серія для догляду за тілом від L'Occitane. У мене вже, на жаль, немає гелю для душу, але гель для душу також став моїм фаворитом, ось тут вам його залишу. Ця серія називається Неролі та Орхідея, і це просто у мене пряма асоціація з цим літом. Це парфумоване молочко для тіла і також парфумований гель для душу. Вони мають доволі яскравий аромат, але я люблю такі засоби, які яскраво пахнуть, бо після них навіть можна не наносити парфум. Але знову ж таки важливий момент, що парфум їх перекриває, пахне квітами, я люблю квіткові аромати, але такими свіжими квітами. Я ним користувалась, коли літала на море, <laughs> і тепер я коли нюхаю, мені здається, що я знову на морі. Ось це молочко, воно дуже швидко вбирається в шкіру, шкіра дуже зволожена після нього, але, знаєте, немає ось цього ефекту жирності на шкірі, я не люблю це. Тому він дуже-дуже комфортний, і я завжди наношу крем чомусь, не знаю чому, але я завжди поспішаю і швидко це наношу, і він не пачкає одяг, бо дуже швидко вбирається. Це величезна для мене перевага, і гель для душу з цим же ароматом теж просто вау. Наступний засіб – це у мене серія по догляду за волоссям. На жаль, у мене вже теж немає бальзаму, настільки це мій фаворит, потрібно буде купити. Це серія від davines, називається Oi Shampoo і Oi Кондиціонер.
Дуже класно мені підійшов цей шампунь і бальзам. Ось ви бачите моє волосся, я доволі часто отримую запитання з приводу догляду за волоссям. У мене воно не проблемне, треба визнати, воно у мене пряме від природи, але все одно дуже багато залежить від догляду. І е, цей шампунь, ось він такий красунчик, він класно очищує шкіру голови, і у мене волосся доволі швидко жирніє, проте з цим шампунем я можу мити голову раз в два дні, а не кожного дня, як я зазвичай мию. Е, він також робить ось волосся шовковистим і блискучим, що для мене дуже важливо. І він має дуже приємний аромат, прям супер приємний. Я не можу чомусь, от коли мене питають, чим пахне цей шампунь, я вже просто багато разів про нього розповідала, я не можу пояснити, чим. От він якийсь такий цікавий. Не знаю, чим він пахне, але дуже приємно і так, знаєте, не класично. Я взагалі люблю якісь такі цікаві аромати. Також він не має в складі сульфатів і парабенів, що важливо. Шампунем задоволена на всі сто відсотків, ось він у мене вже закінчується, буду купувати собі вдруге сто відсотків. І бальзам також дуже класний, він взагалі має таку консистенцію більше як в маски, він такий жирненький, але він не жирнить волосся і не робить волосся таким, знаєте, тяжким, але класно зволожує, і кінчики у мене після використання цього бальзаму значно менше січуться. Ну що, тут ми закінчили, і тепер переходимо до фаворитів з догляду за обличчям. У мене їх тут не так багато, але вони всі сильно улюблені. Перший е, фаворит, про який я хочу вам розказати, вже багато разів, до речі, про нього розказувала у себе в інстаграмі, в Тіктоці, е, це ідеальний крем для мене. Потрібно почати з того, що я маю нормальну шкіру, яка іноді м, схильна до сухості, а також у мене можуть бути якісь висипання, але я дуже сильно не люблю інтенсивне зволоження обличчя. Оці жирні креми – це не для мене, мені з ними дискомфортно, і моїй шкірі теж. Я люблю таке делікатне, обережне зволоження, і я нарешті після, я не знаю, років трьох пошуків знайшла ідеальний для себе крем, ось цей від Clinique. Ось така серія, він має гелеву текстуру, він дуже-дуже швидко вбирається в шкіру, але при цьому для мене цього зволоження достатньо. Я використовую його як зранку, так і ввечері. І, і ось у мене це вже друга баночка. Теж буду його собі докуповувати. <laughs> І наша рубрика «Фаворити» переросла в рубрику «Пусті баночки». Ну, для мене це насправді показник того, що це дійсно улюблений продукт. Він не має в собі ес пі еф, але він дійсно класно зволожує, і я прям ним супер-супер задоволена. Шкіра ще після нього має такий більш здоровий колір, а також цей крем її заспокоює, тому що він має в складі алоє вера, тобто якщо є якісь подразнення, почервоніння, то він класно з цим справляється теж. Далі в мене, звісно, ес пі еф. Моя історія з ес пі еф взагалі вона дуже сумна, бо я завжди знала, що потрібно користуватися ес пі еф, тим паче, що моя шкіра, вона ще й схильна до пігментних різних плям, хоча я думала, що ні, але мене на сонці завжди висипає веснянками, і в принципі по тілі у мене є різні пігментні плями, тому для мене це важливо, як і для будь-кого. І я хочу, звісно, в там п'ятдесят плюс виглядати прекрасно, тому ес пі еф потрібно користуватися. Але мені завжди не підходили ці ес пі еф креми, якраз тому, що я не люблю ефект жирності на шкірі. І я не люблю, коли вони ось такі, знаєте, ти наносиш, і ти ніби білий млинець. І у мене якось з ними не складалося, але ще навесні моя подруга мені подарувала пробничок ось цього крему від Needly, такий малесенький. Я почала ним користуватися, і це ідеальний ес пі еф крем, ось цей від Needly, він дуже популярний зараз. Він ще й веганську формулу має, і ес пі еф п'ятдесят. Ідеальна у нього для мене текстура, він теж такий гелевий, він дуже швидко вбирається в шкіру, не обтяжує її, і мені дуже подобається, що після нього шкіра світиться зсередини, бо я люблю цей ефект, і мені здається, що шкіра, яка світиться зсередини, це здорова шкіра, тому я його зараз наношу кожного дня, і він класно захищає мою шкіру. Цей крем на хімічних фільтрах, тому немає цього ефекту білого млинця, вбирається моментально. Також він допомагає вирівнювати тон шкіри, тобто влітку я взагалі мінімально користуюся косметикою, як ви бачите, ну, у мене ще нарощені вії, тому взагалі мінімум-мінімум. І е, цей крем ще й вирівнює тон шкіри, тобто я просто наношу зволожувальний крем, потім його можу трошки нанести консилера під очі, і все, я задоволена тим, як я виглядаю. Ну і останнє, що хочеться про нього сказати, так це те, що е, я його придбала в кінці травня, зараз серпень, і він у мене ще є, ще ось стільки. При тому, що я наношу, ну ось на один палець, не на два, тому що на шию, на вуха я не наношу, тому його недовго вистачає, і він доволі бюджетний. І останній мій улюблений, такий прям улюблений-улюблений засіб по догляду за обличчям – це чудо-маска. Це реально чудо-маска. І я з нею познайомилася, знайшла її дуже випадково. Ми їхали взимку на відпочинок з моїм татом і братом. Ось, і е, ми заїхали в якийсь магазин у Львові, який, знаєте, такий мультибрендовий. Я побачила, у мене якраз були якісь висипання, подивилася, що анті-блеміш. Думаю, ну цікаво, що такий бренд, не чула про нього. Е, купила, і я була просто в шоці від цього вау-ефекту. Цю маску потрібно наносити точково на або запалення прям активні, або на постакне, тобто те, що ви хочете прибрати. І я нанесла тоді в подорожі, і я була просто в шоці від того, наскільки вона класно працює. І я зняла відео в TikTok, я зараз вам його тут включу, але без звуку, тому що не можна <laughs> паралельно. Зняла це відео, воно е, залетіло добре, бо вона дійсно створює вау-ефект. Це, ну, напевно, єдиний продукт, який от моментальний ефект мені дає. Потім мені написав цей бренд Пієль, і, як виявилось, це взагалі український бренд, і ми потім з ними поспівпрацювали. І мені, знаєте, так подвійно приємно, що це дійсно класний продукт, так ще й від українського бренду. Отже, ця маска мене завжди виручає в моменти, коли У мене з'являються якісь висипи дуже невчасно. Я наношу і ходжу з цією маскою хвилин, напевно, двадцять-тридцять, і якщо це активне запалення, то воно значно зменшується, і на ранок воно взагалі може підсохнути і зникнути. А також е, ця маска дуже класно висвітлює постакне, тому я е, намагаюся регулярно нею користуватися, бо у мене не дуже, ну, рідко бувають активні запалення, але позалишалося, на жаль, постакне, тому я м, її дуже люблю і прям від щирого серця вам її раджу. Вона має в своєму складі масло чайного дерева, тому вона так класно лікує. Так, ну що, далі ми переходимо з вами до парфумів. Я взагалі парфумна душа. Для мене запахи є дуже важливими, ви вже, напевно, зрозуміли, <laughs> бо я тут все описувала саме по ароматам. І цього літа у мене два парфумних фаворити. Вони ось такі малесенькі, такі мініатюрки. Перше — це парфум від Maison Margiela Replica, і у мене це Lazy Sunday Morning. Я купила цей парфум, коли я була в Америці. Ох, зараз напшикаюсь. Він для мене має аромат, от знаєте, коли ви в неділю прокидаєтесь зранку, вам не потрібно нікуди поспішати, на вулиці ось таке сонечко, яке вас будить, у вас чиста, біла постільна білизна. І ось для мене це саме такий запах. Він свіж, свіжий, але такий, знаєте, приємно свіжий, бо іноді свіжі, вони такі трохи вонючі. Ні. Він такий свіженький, він має в собі для мене якийсь аромат квітів. Не знаю, треба подивитися, які там ноти, але це прям мій стовідсотковий фаворит, і він дуже довго тримається і класно розкривається. Тобто, от я, наприклад, зараз я пахну ось так, а через дві години я буду пахнути зовсім по-іншому, і я завжди отримую компліменти, коли наношу цей парфум, бо він такий, він незвичайний, ну, бо це ніша, і він цікаво розкривається. Це саме запах такого повільного, лінивого недільного ранку. Ось і думайте, <laughs> як він пахне. Другий парфум — це був подарунок від хлопця Jo Malone з піонами. Я теж його спробувала, коли подорожувала по Америці. І він от зовсім відрізняється від цього, хоча вони обидві доволі свіжі і квіткові. А цей прям має такий яскравий аромат квітів. І я дуже люблю запах піонів, тому якщо ви теж, то вам він має сподобатись. І ще мені зручний ось цей такий формат тридцять мілілітрів, бо його зручно брати із собою в сумочку. І я, в принципі, люблю змінювати парфуми відповідно до сезону, тому мені його вистачає. Також невеликий розход, бачите, я постійно ним пшикаюсь, я люблю так прям багато. Для мене, от напевно, якщо їх порівнювати, цей парфум, він більш такий повсякденний, а цей більш ем, якийсь для вихідного дня, на якусь подію, він такий більш сильний. Хоча мені писали в коментарях в Тіктоці, що він погано тримається, але мені здається, що він окей тримається.
Ем, я наношу його один раз зранку і потім можу ближче до вечора ще нанести. Ну, він помітний, його чути. Так, ну і останні мої фаворити – це декоративна косметика. Я взагалі з тих людей, хто не дуже сильно користується косметикою, не можу сказати, що я прям якийсь фанат саме декоративної косметики, я більше по догляду, ось ці всі баночки, це про мене. Косметика декоративна ні, мене вона не так захоплює, але, звісно, я наношу макіяж, і я люблю гарно виглядати, але мій макіяж – це завжди дуже мінімальний макіяж, от як зараз я яскравіше не фарбуюся. І ось у мене з'явилися нові улюблені рум'яна від Charlotte Tilbury, називаються Glowgasm. Я хотіла насправді спочатку собі купити е, такі рум'яна, але матові, бо я, типу, більш люблю матові текстури. Але випадково купила саме цей колір, і я в нього просто закохалася, надзвичайно він красивий. І е, в ньому є маленькі частички, такі блискітки, і він тому е, мультитаскер, <laughs> бо він мені заміняє і рум'яна, і хайлайтер. Він має такий дуже делікатний, красивий блиск, е, майже непомітний е, здалеку, але коли ти підходиш, він так дуже красиво переливається. І колір він такий персиковий, ну він не яскраво рожевий, мені це подобається. Я наношу його зазвичай ось тут зверху на скули, і у мене і рум'янець з'являється, і ось цей блиск, дуже-дуже красивий продукт, але він швидко витрачається. От я користуюсь ним трошки більше місяця, і його вже, ну я відчуваю, що його вже там трошки зовсім залишилося. Але я дуже ним задоволена, сто відсотків буду купувати собі ще такі. І далі у мене тут два останніх продукти, це у мене олівчики для губ. Я люблю максимально все нюдове, таке натуральне, і ось два моїх сто відсотків фаворити – це олівець для губ від Charlotte Tilbury в відтінку Iconic Nude. Я думаю, що вже всі б'юті-блогери про нього розказали, але це дійсно дуже-дуже базовий колір. Він має теплий відтінок, це треба мати на увазі, бо якщо вам не підходить теплий відтінок, він буде не дуже гарно виглядати. Але взагалі він ідеальний, так красиво підкреслює губи, ходять ідеальні нюдові губи. І другий олівчик, бачите, який він вже коротунчик, <laughs> він вже багато побачив. Це N Y X, називається Nude Beige. Він ще більш нейтральний. З цим олівцем губи будуть більш яскравими, нюдово яскравими, а цей прям зробить ваші губи дуже-дуже нюдовими. Він взагалі, мені здається, такого самого кольору, як колір моїх губ. От зараз мої губи нафарбовані цим олівцем. Дуже він зручний, він ще й дуже дешевий. Якщо Charlotte Tilbury, він коштував, по-моєму, мені двадцять п'ять доларів, то це, я не знаю, двісті гривень, мені здається, щось таке. Прям дуже бюджетний, і обидва олівці, вони круті, і вони не програють одне одному. Ну що, друзі, і на цьому все. Я розказала вам про свої фаворити. Взагалі, я дуже люблю цю рубрику, обожнюю, бо я дуже люблю догляд, оці всі баночки. Мені здається, що я е, трохи баночкозалежна.
І я хочу вам частіше знімати цю рубрику регулярно, якби раз на сезон, тому що в мене завжди з'являється щось нове. Але якщо ви хочете побачити більше мого догляду, улюблених засобів, то я вас запрошую в свій інстаграм, бо там я цим ділюся регулярно. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, то дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Для мене дуже важливим є ваш фідбек. І взагалі зараз, щоб просуватися в YouTube, потрібно, щоб писали коментарі від семи слів. Тому я буду дуже вам вдячна. І з вами була я, Софі Мішель. До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!